Три роки тому ситуація з українською мовою була ліпша, набагато ліпша. Сьогодні вона погіршується, що, вочевидь, видно, ну, на побутовому рівні. Тому що коли ти проходиш попри магазин або зупинку транспорту, та навіть отут на вулицю давайте вийдемо, ми побачимо, що на побутовому рівні, причому молодих людей, російської мови більше, ніж є. Тому це перша теза, і що робити з цим, я не знаю, бо, ну, чесно зізнаюсь, тому що так, я веду навіть отут поряд в Інституті філології магістрів так званої вчительської спеціальності, веду заняття з філософії освіти в першому семестрі. От ті, хто в мене там, вони є вже практичними вчителями, хтось грецьку викладає, хтось англійську, хтось українську. Але на парі це українська мова, я бачу, коли вони виходять, даруйте, на перекур, між собою вони спілкуються нерідко російською мовою. Я запитую вже потім на наступній парі, чому так? Вони кажуть, так зручніше. Чому зручніше, я не знаю, бо, ну, ніякої раціональної відповіді тут немає. Тому рецепт в мене тут дуже простий, має збільшитися кількість книговидання, причому бажано білінгвами: кримсько-татарська, українська, англійська, українська, так, бо на сьогоднішній день, наприклад, в тій царині, в якій я викладаю, філософія, є проблема з термінологією. Звісно, тут став в нагоді європейський словник філософії, так, проект, який Костянтин Сігов в Україні робив, Барбари Касем у Франції. Чому? Тому що насправді це дійсно значною мірою поліпшило. Бо я наведу приклад, так, от Інститут української мови в 93-му році видав тритомний словник «Наукова термінологія», соціальні гуманітарні науки, природничі і там інженерні. Так, от слово філософія, так, є термін, який використовується поширено, це російський разум, рассудок, український все це перекладено одним словом розум, що абсолютно не відповідає, і тому змушені тривалий час були в дужках давати мовою оригіналу. Бо насправді для практикуючого викладача філософії це проблема. Тому на сьогоднішній день бракує словників.